Усім привіт, друзі! І сьогодні я буду знімати відео і показувати, як отримати ось цього котика, секретного котика. Я сьогодні вам це покажу. Ми можемо стати ось любим котиком. Наприклад, таким котиком, любим можна котиком, але головне не маленьким, бо, бо там треба швидко бігати. Тому можна ось таким, або навіть і людиною. І ми починаємо. І йдіть так само, як я. Наверх. Ідіть в ту секретку схованку. І ось тут я. Ух. Ось, вимикаємо ще звук зверху. І йдемо. Ось першим чином. Коли тут появилося, треба вам направо, щоб дійти до цієї кімнатки. І дивіться так само на мене, куди треба йти. Ідіть там, де найбільше світла є. І там є ще чуть-чуть, там, де є темно дуже, і там, де світло дуже. Треба вам йти сюди. І також до кімнатки. Потім вам треба пройти ось тут. Там буде, звичайно, монстр. Ось цей. І вам не треба попадати в цей монстр. І вам треба направо. Потім сюди. Вам треба це робити дуже швидко. Щоб монстр просто не з'їв. Ось прямо. Сюди, сюди, сюди. Ідете прямо, повертайте, ще дуже повертайте вліво. І ви в цій кімнаті. І ось є цей potion. Potion, <laughs> якийсь potion. Ви берете і п'єте. І все, я вас вітаю, ви отримали цього секретного котика. І тепер він у вас буде назавжди. Ось цей. А ось там нічого цікавого немає. Якщо ви знайдете цю кімнатку, то тоді ви глянете, що там є. А потім е, так само повертатися назад або стати людиною і знов цим котиком. І, до речі, е, він пише чорним червоним кольором, якщо чат там писати. От дивіться. І от дивіться, ось таким е, чорним червоним кольором. Все. І всім до побачення!